Хлопці, дівчата, які мають великий досвід роботи в I T, тому що їх мозок, їх комп'ютер, ноутбук – це їх зброя. Я про це постійно кажу, да, Слава? Поэтому автомат вбиває, а комп'ютер робить так, щоб автомат вбивав. Тобто, і ми залюбки ми запрошуємо всіх хлопців і дівчат, які вміють це робити до наших лав. Багато хто цю важливість цієї аналітичної роботи нівелює, тому що не розуміє, як її треба використовувати. Ця інформація може бути різного рівня для різних підрозділів. І от саме головне, як її візуалізувати, як її збирати, як, як автоматизувати цей збір і потім це візуалізацію, для того, щоб це було дуже швидко. Тому от хлопці якраз пишуть і програмне забезпечення, яке дає можливість зразу отримати цей результат аналітичної роботи. А вже кожен командир на, і штаб цього підрозділу спроможний аналізувати і отримати безпосередньо ті результати аналітики, яка їм необхідна для подальшого прийняття рішення або уточнення своїх рішень.